Зараз ми бистренько пропрацюємо м'язи живота. Бистро і ефективно. Лягаємо на спину, обов'язково хребет витягуємо, беремо себе за сідниці, ліктями перед плічами притискаємось до підлоги, втискаємо поперек, лопатки піднімаємо, витягнулись, витягнули шию, руки за голову, ніжки вгору і навхрест. Запам'ятайте, яка нога згори, потім вона буде знизу. Коліна в сторони і підкрутіть таз. Ваш таз підкручується, і ви вже відчуваєте, як внизу живота, ну, прямий м'яз, звісно, вже зразу напружився, і внизу живота також напружилось. Лопатки підніміть, ліктями пірнайте між колін. І це буде висхідна позиція. Ви більше не розкручуєтесь. Підкрутили таз, підняли лопатки, пірнули між колін. І з цього положення лише ще глибше дотискайте, дотискайте. С, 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 С. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Покладіть лопатки, і поки ви змінюєте положення ніг, ви відпочили. Вибачте, будь ласка, але йдемо далі. Знову пірнаємо і поїхали. двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, молодці, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять. Таз теж підкидайте, включайте нижній відділ прямого м'яза живота. двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І витягніться. За пальцями руки ніг, як струночка на вдосі, витягуємось. На видосі розслабляємось. Знову витягуємось вдих. На видосі розслабляємось. Будь ласка, ще вісім-десять разів.